Залужний не любить борщ. Блогер Ніколас Карма зіпсував собі карму, а київські копи втрапили у секс-скандал. Ви на каналі Райт Нау, мене звати Дмитро Пустовіт, і перш ніж ми розпочнемо, мушу повідомити, що це останній випуск про UA на цьому каналі. Хейтери скажуть «нарешті», добрі люди скажуть «шкода», а Славко Вакарчук
Все буде добре.
Ну а я скажу:
Деталі в кінці відео, тож додивіться до кінця.
привіт вам і погнали! Залужний не любить борщ.
То може ти і м'ясо не їси?
Як це взагалі можливо? Як людина, яка отримала всенародну любов, повагу і звання залізного генерала, може не любити цю страву богів? Це ж нематеріальна спадщина ЮНЕСКО. І після того, як Україна виграла в Росії битву за борщ, Залужний не любить борщ. А далі що? Сирський не любить вареники? Порошенко ненавидить київський торт?
А це тут до чого? Люди в коментарях пишуть, що жарти про шостого президента роз'єднують українців. А про п'ятого, значить, об'єднують? Не знаю, побачимо.
Залужний не любить борщ. Це все одно, що немовля не любить грудне молоко своєї мами. Все одно, що ірландці кинули пити Гіннес, а москалі кинули пити взагалі. Це все одно, що українці перестали говорити російською.
Ніхуя собі, бля.
Але добре, що у нас є Та ні, Євген Клопотенко.
Петро Порошенко.
Чурю, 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 я, піра, міра, піра, міра.
Пан Євген відомий не лише тим, що подає бджіл, смажить кавун і постійно носить крокси. Він ще й відомий у всьому світі популяризатор української кухні і, зокрема, борщу, та винахідник ідеального рецепту цієї страви. Його можна знайти у документалці «Борщ. Секретний інгредієнт».
Це історія про борщ, що єднає.
Так от, Залужний і Клопотенко побилися об заклад, що у шефа є 80 днів для того, щоб змусити залізного генерала полюбити борщ.
Це що, навколо борщу для Залужного за 80 днів?
Ну, десь так і виходить. Але є два запитання, відповіді на які я не маю. Перше, ну чому Залужний не любить борщ? І друге, послом якої країни стане Євген Клопотенко, якщо не виконає умови парі? Як завжди, запрошую вас ділитися своїми думками в коментарях.
Так а хто такий Ніколас Карма?
Нетерпляче запитуєте ви. Про нього я обіцяю розповісти трохи згодом. А зараз про знайомих вам людей, процеси і явища. Іванну Климпуш-Цинцадзе, пам'ятаєте? Вона голова парламентського комітету з питань інтеграції України в ЄС. І нам це цікаво, бо 30 жовтня Єврокомісія оприлюднила оновлений звіт про прогрес країн-кандидатів на вступ до ЄС. У ньому зазначається, що Україна виконала всі раніше невиконані кроки, визначені у висновку Європейської комісії 22 року і бла-бла-бла-бла-бла. Але, як завжди, є нюанси.
Там щодо кожного напрямку є багато і завдань, і нюансів, і критики, і зауважень.
Своїми думками пані Климпуш-Цинцадзе ділилася в проєкті НВ Подкасти. І ось що ще цікавого вона розповіла.
За кожним напрямком, який стосується, ну, умовно, там, фінансового моніторингу, фінансової політики, економічної політики, політики конкурентноздатності, різних секторальних напрямків, у нас є конкретні рекомендації в цьому звіті.
Тобто на папері єврокомісари підтверджують, що ми виконали усі сім умов чи вимог, пунктів від Єврокомісії, щоб почати перемовини про вступ до ЄС. Але на практиці мають сумніви щодо якості впровадження цих реформ. Так виходить. Але це ще не все. Говорили і про свободу слова.
Дуже чітко колеги, до речі, визначають те, що Україна мала би звернути увагу, що потрібно, напевно, відмовлятися від політики і запровадження єдиного марафону, що потрібно повертатися до плюралістичного ландшафту медіа. Колеги звертають <clears throat> увагу на тиск, на неприпустимість тиску як на медіа, окремих журналістів, так і на представників громадянського суспільства.
Словом, чи то просять, чи вимагають, щоб бодай у ЗМІ, чи законодавчій, та, мабуть, виконавчій і судовій гілках влади Україна функціонувала згідно обмежень, запроваджених правовим режимом воєнного стану, а не перевищувала їх. Та чи можливо це? Теоретично так, але це буде невесело. Порошенко не зможе скаржитися на Зеленського, що той не випускає його за кордон.
Хоча Гончаренка в Грузію якось пустили.
Відбір суддів до Конституційного суду не буде схожим на комедію категорії «Б».
Коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається? Ви не зрозуміли?
Рік прийняття Конституції.
91 рік.
Коли?
Рік прийняття Конституції хоча б.
91 рік. 96.
Ви задекларували право власності на низку об'єктів нерухомості, зокрема на дві квартири, два гаражі та житловий будинок. При цьому вартість ви вказали 1 гривню щодо кожного із цих об'єктів нерухомості.
Це було і хибне розуміння того, що, можливо, декларація – це своєрідний діалог. Звісно, що одна гривня привертає увагу. Це фактично для діалогу я і хотів зробити. Але жодна з цих помилок не мала на меті приховування майна, заниження його вартості або якихось інших хибних дій.
А телемарафон «Єдині новини» продовжить існувати, бо нам потрібен єдиний вектор.
Не погоджуйся? Пиши свою думку в коментарях.
Просто хочеться, аби у нього було більше кисню, адже функціонує він за гроші платників податків, а значить, мав би створювати контент цікавий кожному українцеві. Адже там працює сила-силенна професіоналів, які створювали найкрутіші медійні проекти, люди з досвідом та класними ідеями, то дайте їм працювати.
Я вважаю, що українська пропаганда нам потрібна, так само як протидія російській пропаганді, але у всьому потрібно зберігати баланс.
Ну до чого ти це все говориш?
Sorry. То чи зможе Україна стати членом ЄС під час війни?
Я думаю, що це досить складно зробити під час війни, але неможливих речей також не буває. Вже наша історія це доводить протягом останніх майже 3 років. Ніхто не думав, що можна стати кандидатом, ніхто не думав, що можна відкрити перемовини. Думаю, що неможливих речей нема.
Отак от, impossible is nothing, каже Іванна Климпуш-Цинцадзе. А якщо вам цікаво, чому одні країни приєднуються до ЄС швидко, а інші чекають на приєднання по 20 років, в чому складність процесу вступу до ЄС і чи можна звідти вийти, та нащо це все Україні, голосуйте про це коментарем і лайком, і я підготую окремий випуск про European Union. Факти, міфи і приколи про Європейський Союз.
Може, вже час розказати людям, хто такий Ніколас Карма?
Ну а вже ж! Отже, Ніколас Карма – це український тікток-блогер, який робить ось такий контент.
Я цікавлюся, скільки коштує ваш лук. Скільки коштує ваш лук? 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 О.
Скільки коштує ваш лук? А зіпсував він собі карму тим, що записав ось це відео.
Мене звати Ніколас Карма. Я цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Дисклеймер, я не маю жодних упереджень стосовно зовнішнього вигляду людей. Та і засуджуємо ми цю панянку не за її зовнішність і не за вибиті зуби, а за ось це.
У Львові блогерку вигнали із закладу та облаяли після того, як вона хотіла розрахуватися карткою російського Сбербанка.
Але не тільки цим блогерка привертає увагу своєї аудиторії. У хід пускає контент з полуничкою, приправлений російською музикою.
Мы принимали морфин, диаморфин, циклозин, кодеин, темазепам, нитразепам, фенобарбитал, амитал натрия, декстропропоксифен, метадон, налбуфин, петидин, пентазоцин.
Отже, ловіть рецепт начебто випадкової популярності. Спочатку домовляєтеся про колаборацію з трьома відомими львівськими блогерами, приїжджайте до Львова, мутите там дичину із картою російського Сбербанка, знімайтеся у цих відомих львівських блогерів, потрапляєте у сюжет сніданку з 1+1 і як результат у випуск Right Now. Ось вам все, ви стаєте відомими. Але чи потрібна вам така популярність, чи це те, до чого ви прагнете? Зрештою, це залишається на вашій совісті. Але навіть сніданок з 1+1 не вірить у збіг таких обставин і вважає це спланованою провокацією.
Наче норм.
Падіння з другого поверху і вибиті зуби, вочевидь, не входили до цього попереднього плану, але так спрацювало навіть краще. Погодьтеся. Питання. Чи знали Ніколас Карма, Маша Батіг та Марія Паньків про намір Софії вчинити провокацію?
Думаю, ні. Але чи знали вони, з ким записують відео, чи переглядали контент Софії? Очевидно, що так. То чому погодилися на зйомки?
Але це все припущення і фантазії автора відео, бо його ніхто зніматися не покликав.
Як було насправді, ми не дізнаємося, та агресивний маркетинг працює, інакше б ви ніколи не дізналися цю історію. Часом блогери, політики, зірки можуть спеціально робити якусь дичину.
Ніколи! Дорогими для мене стали схили Дніпра.
1, 2, 22.
26-го будет праздник, очень большой, очень важный праздник. Это трагедия, Чернобыльская катастрофа.
Щоб я тобі її не засунув.
Просто аби змусити вас нервувати, писати коментарі і обговорювати це в соціальних мережах. Я не вчу вас, як провадити свою діяльність в інтернеті, але дам пораду, про яку мене ніхто не просив. Коли ви бачите щось схоже або будь-який контент, який викликає у вас негативні емоції, просто його ігноруйте. Нейромережа запам'ятає це і буде показувати вам таких відео менше.
Але цьому відео лайк поставте по-любому.
Далі історія, яка насмішила мене до сліз. Вічно можна спостерігати за трьома речима: як горить вогонь, як тече вода і як поліцейські проводять слідчі експерименти із секс-працівницями.
Проктор.
Щоправда, останнє ми можемо тільки уявляти, тому що хто ж нам таке відео покаже?
А я б глянув виключно як на доказ сумлінної праці правоохоронців.
Та і якби таке відео було, чи не вважалося б це виготовленням і розповсюдженням порнографії? Про це поговоримо іншим разом, а зараз ближче до суті. Отже, працівники поліції у Києві провели цілих 6 слідчих експериментів, щоб викрити бордель і його організаторок. Далі я дам велику цитату журналістки сайту 24 каналу Альони Захарової, бо краще я не напишу. Отже, за даними слідства, з вересня до жовтня 2022 року представник поліції під час слідчого експерименту тричі займався сексом з повіями та заплатив за це 4500 гривень. Але на цьому все не закінчилося. У листопаді 2022 року ще один представник поліції скористався послугами повій, заплативши за це 1600 гривень. Тобто можна спостерігати, що ціна з жовтня до листопада піднялася рівно на 100 гривень. У січні 2023 року ще два представники поліції провели слідчі експерименти та зайнялися сексом з повіями.
<laughs> За це вони заплатили 2 тисячі та 5 тисяч гривень. І тут останній поліцейський подумав, а чого я заплатив так багато? Чого перший заплатив за 3 слідчих експерименти 4,5 тисячі гривень, а останній за один слідчий експеримент виклав аж 5 тисяч гривень? Ну це якась тотальна несправедливість. Примітно, що на суді жінки заперечували своє сутенерство і те, що вони організували цей бордель, і казали, що вони лише повії, звинувачуючи при цьому копів у помсті, бо свого часу відмовилися працювати на представників правоохоронних органів.
Цікаво, яку роботу їм пропонували копи.
Але важливе не це питання, а як уникнути чергового повторення цієї історії вічної боротьби копів з повіями, в якій виграє той, хто кришує інших. Я думаю, ви знаєте. Це одне слово, яке лякає Тимошенко до гикавки і змусить церкву виганяти бісів з кожного, хто його промовить.
Легалізація.
Легалізація проституції. І перш ніж ви почнете плюватися в екран, хреститися чи писати гнівні коментарі, вислухайте мої аргументи «за».
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?
Після чого можете написати свої проти, якщо маєте такі, у коментарях до цього відео. Я радо з вами подискутую. По-перше, це дозволить уникнути нераціональної витрати державних коштів на проведення всяких слідчих експериментів з повіями та вебкам-моделями. По-друге, це надасть секс-працівницям і секс-працівникам соціальний захист і гарантії.
А що? Вони пенсію теж хочуть отримувати і в оплачувану відпустку ходити двічі на рік, а як пощастить, то і в санаторій від профспілки зможуть з'їздити.
А по-третє, сильно і швидко наповнить державний бюджет України. За різними даними з інтернету, в Україні працює до 100 тисяч секс-працівниць. За даними ресурсу, що оперує інформацію та статистику на чорному ринку Havocscope, сподіваюся, я правильно вимовив це слово, вартість послуг повій в Україні оцінюється від 124 до 248 доларів. Уявіть, що хоча б половина із них оформила ФОП третьої групи. І наостанок, проституція, очевидно, є у всьому світі. Так само, як і корупція, хоч і легалізована далеко не скрізь. Але чомусь корупцію ми з вами толеруємо.
Хто?
Ну як хто? Той, хто просить за права порішать, той, хто домовляється із знайомим лікарем про лікарняний, або той, хто за пакет зі смаколиками і дешевим шампанським випрошує у викладача трійку. Чи це не корупція? Чи це та ситуація, де розмір таки має значення?
Але ні, проституція то гріх страшний.
Це руйнація української нації вже через знищення нашої духовності, нашої моралі і нашого здоров'я.
Ну і наостанок нагадаю, що це останній випуск про UA на цьому каналі. Бо виявилося, що на Ютубі вже є цілий канал з такою назвою і роблять вони нормальний контент, тож ми більше не можемо юзати це ім'я. Тому прошу вас, дорогі підписники і підписниці, допомогти нам придумати назву для цього проєкту. Щось лаконічне, швидке, зубате, типу...
Про Юра.
Ну або...
Так, я люблю Україну.
Ні-ні-ні, трохи менше пафосу. Ну, ви зрозуміли. А автор найкращого варіанту отримає від мене подарунок – книгу з моєї скромної бібліотеки.
Він серйозно, назви тупо немає. Пишіть свої варіки.
Тож дякую, що додивилися це відео до кінця. Мене звати Дмитро. Наперед дякую за ваші коментарі та лайки. І до зустрічі у нових випусках.